Як приготувати молочний напій на кавмашині із ручним капучинатором? Наливаєте в чашку молоко, включаємо подачу пару, очікуємо, поки кавмашина нагріває систему, панарелло можна повернути. Занурюємо чашку у молоко і повертаємо кран подачі пару. По мірі того, як спінюється молоко, опускаєте чашечку нижче. Коли молоко спінилось до необхідної висоти пінки, зачиняємо подачу, підставляємо чашку і готуємо сюди еспресо або американо. У результаті отримуємо ось таку красу.